Ранку, шановна спільнота. Мене звати Наталія, ви на каналі Загублений хрестик. <clears throat> Сьогодні у нас є п'ятнадцяте вересня, і я хочу показати вам, з чим я буду працювати цього тижня, які будуть проекти, що я планую просунути, можливо, що, можливо, щось іще, які ще будуть чудеса. Ну, давайте ми подивимось. Почнемо ми уже з якогось моменту, навіть трошки традиційно, з моєї великої роботи, яка йде на, від, на відшив до фінішу. Це є Варафієріка від Goblescent. Вишиваю її на канві вісімнадцятого каунта, ниточки ес ха ес два складення, на палітрі всього двадцять шість кольорів, От, але ефект просто суперовий, як на мене. Відшиваю я її потрошку, вже в мене шістдесят відсотків відшито готової роботи, майже шістдесят один відсоток, я цим дуже тішуся. Робота просувається до краю, і я її буду далі просувати. Це безумовно. Що ще в мене буде обов'язково просуватись цього тижня? Це буде моя альтанка. Я не знаю, альтанка в саду. Я не знаю, скільки я на ній відшию, це буде залежати від дуже багатьох факторів. От, як від мого самопочуття, так і від навантаження на роботі, бо вишиваю я в основному під час своєї зміни. От, бо працюю в кол-центрі, а між дзвінками я відшиваю. Там в основному в мене відшивається основна частина хрестиків. Але буває таке, що я і ввечері можу приділити час. От. Тому я ще поки не знаю, як буде. Проте, проте я буду все одно його відшивати. Ось так. А, що ще в мене буде відшиватись цього тижня? Обов'язково в мене буде відшиватись на подарунок мамі такий котячок. Прев'ю я вам в, в кадр вставлю. От, хочу його відшити і завершити цього року, можливо, ну, до кінця листопада включно хочу його відшити. Наскільки це буде реалістично, тут п'ятнадцять тисяч значків, з них уже майже дві тисячі вишито, тому не знаю. Буду сподіватися, що в мене все вийде. От, по просуванням. Ще у мене буде одна робота з тих, що я буду брати. Це є, це є те, що я давно вже дуже не брала. Це є мої павичі бісером. Вони навіть не влазять в кадр. Я зараз вам вас відсуну трошки. От.
То не влазить. І так не влазять. Це, щас. Вибачте, будь ласка, потрясу вас трошки, хочу, щоб в кадр просто влізла вся, вся, вся істинна, весь істинний розмір роботи. Коротше, величезне полотно. чотирнадцятий каунт, бісер, чеський преціоза. От. Буду відшивати його, не знаю, наскільки в мене просунеться. Ну, сподіваюсь, хоча б тисячу додати на ньому. Тут не так багато буде, сто рядочків по десять бісеринок, я його тако стовпчиками вишиваю. От, е, сподіваюсь, що в мене все вийде. От, і я зможу на ньому гарненько попросувати цю роботу. Так, давайте я її отако посуну, щоб вона була нормально влазила в кадр. І ще в мене буде одна робота. Е, ну, хто бачив моє попереднє відео, той знає. А для тих, хто не бачив, розказую. Е, я мала необережність влізти, е, записатись в С П, в авантюру. От, і там пропонується відшивати невідомий сюжет. От, але я сподіваюся, що він мене не розчарує. Чомусь в мене таке відчуття. Відшивати я його планую на ось такій красивій а, гірчичного кольору канві. На камеру, я бачу, передається трошки більш тьмяна, вона більш така жовтіша трошки. А, кольори ниток ось такі яскраві будуть. У мене мої органайзери, так як зазвичай. Я їх просто навісила палітру по порядку номерів у е, схемі. Ту, що нам дали по ключу. Сподіваюсь, що ми вкладемося з цим ділом. От, і що ще я буду... Так, ну це те, що я буду стартувати цього е, тижня. А що ще в мене планується на відшив, але я не знаю, як це з технічного боку буде. А чому я так кажу? Бо у мене в грі е, лото, лото випали, е, випав мені ще один старт. Я цього не чекала, скажу чесно. Зараз я вам дістану. Це є японський сад. Репліка Dimensions. Я буду відшивати на вісімнадцятого каунту канві. У мене вже ось канвусі шматочок готовий, нарізаний. Так, ось, отак, да. Чудово. Отак. О, такий ось буде парк. Японський сад. В мене вона буде називатися. У мене тут ось все готове. Схема електронна скачана. Ниточки готові до відшиву. Органайзери готові. Коротше, називається бери, відшивай і тішся. От.
Е, тому буду починати і покажу вам, що в мене з того вийде. Не таке. Е, такий у мене ще планується ще один старт, але е, чи буде він виконаний, я ще поки не знаю, тому обманювати вас, шановне панство, не буду. Е, не бачу в цьому жодного сенсу. А чому у мене тут три органайзера замість двох? тридцять один, тридцять два, двадцять сім. Ага, це ось ці два мають бути. Тут сорок три кольори. сорок два. Ага, я зрозуміла. Добре. Коротше, будемо розбиратись, що у мене тут за бардак робиться. Як це я таке пропустила, ви мені скажіть, шановне панство. Коротше, я буду дивитись. А, може, я поміняю просто органайзери і на тому все буде розруляно. От. Що ще? Ще в мене планується один проєкт. Це в межах гри «Просувальний вишивун» у Мар'яни канал «Вишивальна хата». Зараз я покажу вам, що це буде за робота.
Так, перевірила я, перевірила я мої роботи, яка буде наступна, і це виявилась моя Вара Фієріка. Щоб ви не сумнівались, називається. О, тому, тому е, я не буду її виносити в кадр, ми вже її бачили. Е, маю на увазі, окремо не буду виносити, буду це все щастя складати красиво і починати вишивати. М, уже прийшов перший е, кусочок авантюрки. От я буду починати його вишивати. Тому наразі всім хочу подякувати за перегляд, побажати гарного дня, мирного неба та до наступного відео. Па-па!
Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо двадцять перше вересня, і я прийшла до вас, щоб показати вам, що у мене вишивалось протягом цього тижня. Вишивалось не так багато, як я би хотіла, але на то є свої причини, я вам їх потрошку і розкажу. Що ж, будемо, напевно, починати, як зазвичай, з моїх, з тої роботи, яку я суну до фініша, з моїх великих робіт. Це є моя Вара Фієріка. Бачите, на цьому тижні я повністю закінчила ось цей куточок і відшила, гарненько прошила ось цей куточок з квітами. Дуже легко вишивається. Ну, в принципі, воно все
Ця схема не складна, всього-навсього двадцять шість відтінків. Вишивати нема чого, але площа велика. Вишиваю на канві вісімнадцятого каунта, ниточки ес ха ес. Два складення. Ну, у мене тут не тільки ес ха ес, скажу, у мене тут якісь ді ем сі, і ес ха ес, і Bestex, і Peri, і навіть Аїро. <laughs> Тому це така скажена збірна солянка, але мені те, що я бачу на полотні, дуже-дуже... А, здається, навіть трошки там пе ен ка було колись у мене. От, якихось старих, із старих запасів я їх сортувала, коли отримала палітру живу. І вже від того танцювала, як то кажуть. Бачите, в мене в основному основна тема, основний лейтмотив роботи цього разу це були квіти. Квіти тут, квіти тут, квіти тут. Коротше, багато-багато квітів. Я дійшла до, на, до досить таки цікавого і е, веселого рядоч, веселої частини. Це нижня частина, це уже, власне, сад, це, власне, там, ну, чи не сад, чи такий лісок, не знаю, тут складно сказати, такий дерево в лісі, тут квіти, їх багато буде по всьому ще периметру, і я їх з великим натхненням чекаю на те, що я їх буду просувати гарненько. Що у мене ще вишивалося на поточному тижні? О, ще в мене вишивалася моя авантюра. Моя авантюра відшила я наразі два етапи. Це виглядає наразі ось отак. Ось отак виглядає. Тут вишито тисяча дев'ятсот хрестиків майже. А, такі ось. Я тут бачу повітряні кульки, чесно. Третій етап також будуть повітряні кульки, я його вже бачила, тут вже буде доповнення декілька кульок, але я ще не бралася вишивати, я не мала, на жаль, натхнення на цю роботу. От, я і так вишила більше, ніж планувала. Я вишила перший етап на початку тижня і другий етап уже у суботу. Мала, мала можливість, то я його повишивала. Тому ось такі, така ось у мене авантюра. А що ще в мене вишивалось цього тижня? Це є моя велика робота, мої павичі бісером. Мої павичі бісером. Тут вишилось майже тисяча бісеринок. Так ось це виглядає на зараз. Бачите, я їх до ладу так просунула. Я цим дуже-дуже задоволена. От, що ця робота просунулась. І я її буду продовжувати вишивати, але коли я ще не знаю, мабуть, коли наступний раз вона десь в якійсь грі випаде, або, можливо, якщо вона мені так десь попаде під руку, то тоді знову буду її брати у роботу.
А, так, зараз я вам приберу трошки з кадру зайве. Що ще в мене вишивалось на цьому тижні? Неочікувано відшився мій новий старт. Це є японський сад. Репліка Dimensions від, я так розумію, від якогось китайського цього, можливо, навіть від, ні, скажу, як він називається, від, а, не від Amishop, а від Joy Sunday або типу того. От, бо мені дуже схожа на їхню подачу схема. Але питання, я почала зверта... я почала виш... хотіла почати вишивати, я вже така, розумієте, знайшла декілька варіантів схеми, я знайшла її у репліку Dimensions, думала, що це ж репліка Dimensions, думаю, круто, клас, чудово, буду вишивати майже по оригінальному. Але подивилася, тут ми маємо палітру сорок три відтінка, там сорок, тут сорок три відтінка і соліди, там сорок п'ять з блендами, всього сорок кольорів, і зовсім інша палітра, і зовсім інші, я подивилася, кольори. І я спочатку трошки засмутилася, а потім думаю, ну, то вишию по паперу, в чому, в принципі, проблема? Для мене це ж не є проблема вишити по паперу, я ж вишиваю. От, так, це не так швидко буде, як, власне, вишивка е, по електронній схемі, але чого, мені здається, що вона ось трошки, я, бачите, вишила тут трошки більше, як шістсот хрестиків, а місток, власне, в мене вийшов трошки, надкусила місточок, трошки надкусила доріж, е, цього зелень під місточком. Поки що так, трошки надкусила чи то небо, чи то, скоріш всього, що то небо, або, може, дальня перспектива е, цих е, кущиків якихось, як бачите. Ось, якщо брати прев'ю, то це приблизно ось тут я відшивала. Ну, не знаю, чесно. Відшивалося не складно, але знов-таки складність лише в тому, що це папір. І не те, що складність, але незручно. Не зовсім зручно відшивати. Я вже, я вже розлінувалась, скажу чесно, як і всі ми, ми розлінувалися вже по електронній схемі, без перенабору нам уже життя не миле і вишивка не лягає. Проте, не вишивкою єдиною. Е, в мене останнім часом якийсь період, не знаю, який саме, важко мені сказати, е, то мене мало ж, я щось не могла зрозуміти. Я розуміла, що мені щось бракує, але що саме я не могла зрозуміти і чим це погасити, також не зовсім могла зобразити відповідно. Раз не знаєш що, то не знаєш і чим його лікувати, як то кажуть. От. І тому
Я і стартів понароблювала, але щось мене старти мої не радують. Думаю, ну, і авантюру спробувала, не пішло, і дрібні якісь роботи пробую, не йде. Ну, на азарта на якийсь час вистачає, але потім все тухне. От. І я згадала, що я... Але мене останнім часом тягне шукати якісь красиві схеми на роботи і по бісероплетінню. Я колись цим по юності бавилась. У мене і зараз великий, велика колекція моїх власноруч зроблених прикрас. От, і я вирішила, що може я щось зроблю. Ви знаєте, я зробила. От у мене такі ось два жгутики сплелося. Один квадратний, інший по типу ажурний, ну якби він був кругліший, якби наш ширший був, а не такий плоский, то воно було б веселіше. В таких бежевих тонах. От, хотіла трошки бісер свій по, попрацьовувати, поутилізовувати трошки, а то в мене ціла велика коробка китайського бісеру, його треба на щось використовувати. Я вирішила використати його на такі ось прикраси. Вони ще, звісно, не дороб-, недороблені. В якому сенсі вони недороблені? Їм ще треба е, тут позаховувати у мене вузлики і позакріплювати те, там, де я перекріплювала нитку. Але як такого, прикраси, в принципі, вже придатні до використання. Я вже одягала що одну, що другу, все тримається, все чудово. От такі ось простенькі дві прикраси по п'ятдесят сантиметрів довжиною. От, гарненько лягають на шию намиста такі, і я буду їх носити, мені благо є під що. І буду ще, можливо, розбавляти, бо якраз повиплітавши такі прикраси, мене трошки мене стало відпускати ота моя напруга, оте моє, а, не знаю, як воно правильно, та бентега, яка мене крила тоді е, раніше. От, і, ну, раз це допомагає, то чому б я не мала би цим позайматися трошки? От, тим паче, це не така велика проблема. В мене багато бісеру, в мене багато схем є нахомячено для бісеру в тому числі. От, і тому я так подумала, що, мабуть, я такі спробую трошки отаким побавитись. Так буде трошки менше вишивки, але е, моя кукуха, яка приходить до тями, мені то принципово.
Для мого спокою, для мого гарного самопочуття. Тому я поки що, поки не знаю, в якому це буде форматі, можливо, просто буду один якийсь день присвячувати бісероплетінню, можливо, час від часу просто буду підплітати що-небудь. Ну, раптом що, я буду з вами ділитися результатами моєї роботи, якщо такі будуть. От. Що хочу сказати, я вам хочу вам всім подякувати за те, що додивились відео до кінця. Якщо вам сподобалось, поставте вподобайку, можете підписатися, напишіть ваш коментар. Якщо не сподобалось, поставте дизлайк. Це теж буде мені інформація про те, що щось не так. Якщо що, то пишіть коменти, я е, буду реагувати і буду пробувати щось з тим робити, наскільки це дає мені моя фінансова і технічна можливість. Тому наразі всім хочу побажати гарного дня, мирного неба, подякувати нашим е, воїнам із З С У, із П П О за те, що ми можемо жити, працювати, і донатьте на Сили оборони і тим, кому ви довіряєте. Всім па-па!